Пам'ятник Симон Петлюра в повний зріст стоїть, опершись досить вільно на такий, як колона, не колона, на якій розкладені папери, і в іншій руці в нього шашка. Так, готовий до виступу. Загальна висота, мабуть, там близько 6 метрів, а висота самої скульптури десь близько 3 метрів.
На всеукраїнський архітектурний конкурс зі спорудження пам'ятника Симону Петлюрі надійшло 11 проєктів.
Це конкурсні роботи, це роботи авторів інших, які також приймали участь в нашому конкурсі. Симон Петлюра, який сидить на лавці, Симон Петлюра з дівчинкою, яка до нього протягує руки. Там взагалі така ціла історія, через всю площу мало би бути так розгорнута композиція. Симон Петлюра, який крокує, віддає честь, юний Симон Петлюра, який іде на гору, і Симон Петлюра верхи на коні.
Поблизу площі, де планують встановити пам'ятник, розташовувався будинок Симона Петлюри. Тому саме тут, на цьому місці, вирішили встановити монумент.
Це ще було рішення комісії з увічнення пам'яті подій та особистостей при Полтавській міській раді у 2020 році. Поруч вулиця Симона Петлюри, на якій і був будинок, у якому народився і виріс, і провів дитинство майбутній керівник Української Народної Республіки. До речі, на цьому місці там і споруджено меморіальну дошку.
Переможець конкурсу на спорудження пам'ятника Петлюрі – столичний скульптор.
Конкурс був таємний, тобто роботи подавалися під шифрами. І ніхто не знав учасників, їх прізвища. Конкурс відбувався у два етапи, і на завершальному етапі більшістю голосів переміг столичний скульптор Анатолій Кущ.
Кошти на пам'ятник Петлюрі повинні закласти до програми збереження культурної спадщини Полтавщини на найближчій сесії обласної ради.